Наступна новина, певно, викличе шок і навіть змусить змінити адресу всіх тих, хто звик ділити людей на правильних і неправильних. У Харкові провели весільну церемонію для лесбійської пари. Дивина та й годі. А головнокомандувач української армії Валерій Залужний лайкнув пост про весілля у Харкові. А все чому? А тому, що будь-які догми не вічні і варті перегляду.
Вітання, мене звуть Тала Андрієва, ви дивитеся гей-пропаганду, а я намагаюся підкреслити зв'язок між любов'ю до батьківщини, прагненням її захистити у війні Росії проти України, а також між гомофобією, руським міром і грою на ватній балалайці Путіна.
Як би сказали в Одесі, гомофобія – це вірний маркер поца. Війна в Україні показала це яскраво і рельєфно. І ми спостерігаємо, як сьогодні рвуться не лише снаряди, а й гомофобні інтелектуали. Ну або їх бомбить, або вони неначе повітряні кульки здуваються, коли розуміють, що, виступаючи проти Л Г Б Т, вони автоматично стають на бік двоголового демона. Погодьтеся, важко балансувати, коли агресор виправдовує своє вторгнення боротьбою із геями, які нібито заполонили весь український простір. Тож, коли ви закликаєте знищити всіх, хто відрізняється від вас, ви автоматично стаєте на бік Путіна, Медведєва, Шойгу, Герасимова, які просто, не приймаючи демократичні європейські цінності, хочуть знищити так звану гейропу і витягти українців із содомітських лап НАТО.
Права Л Г Б Т – це права людини. Тож існує велика вірогідність, що якщо хтось зневажає права певної групи, то дуже скоро цей хтось візьметься грати на ватній балалайці під сопілку Росії, прославляючи скрепний гулаг, обнесений колючим дротом.
У Старому Завіті заборонено працювати в суботу. Це загрожувало смертною карою і пекельними муками. Але християни вже багато століть працюють у шостий день тижня і навіть не намагаються оскаржувати трудовий кодекс. А все чому? А тому, що будь-які догми не вічні і варті перегляду. Тож, можливо, настане незабаром той день, коли церква переосмислить гоніння на Л Г Б Т-спільноту.
Ви же знали, що багато сторіч жінка вважалася істотою без душі? Другий Маконський собор п'ятсот вісімдесят п'ятого року, за легендою, розглядав питання про те, чи є жінка людиною. Сьогодні, здається, в жодного церковника немає сумнівів з цього приводу.
Ну і трохи про трансгендерних людей і церкву. В українській історії є одна людина, яка була оголошена церквою одночасно і чоловіком, і жінкою. Йдеться про Дар'ю Тяпкіну, яка стала київським монахом Досифеєм. Саме так, Досифей, до неї зверталися всі її сучасники. Власне, Українська православна церква, увага, Московського патріархату, Канонізувала монаха Досифея у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. А от материнська для У Пе Це Ем Пе Російська православна церква у дві тисячі шістнадцятому році канонізувала монаха Досифея як святу Досифею. Дивина та й годі. Американка Сара Ештон Сірілло, яка півтора роки тому приїхала в Україну та вступила до лав Зе Ес У, стала офіційною представницею Сил оборони України і почала вести кілька медійних проєктів для англомовної аудиторії у Се Ше А та Європі. Там вона не лише рятувала українських військових, але й передавала репортажі про обстріли Харкова. У лютому дві тисячі двадцять третього року на передовій у Луганській області її поранили в руку і обличчя. У російських соцмережах новина про призначення Сари спричинила шквал хейту та образ на адресу жінки. Проте і багатьох українських користувачів інтернету ця новина зачепила заживе. А все чому? Та тому, що сорокашестирічна Сара – трансгендерна людина, яка зробила перехід близько чотирьох років тому. Вона служить у Те Ер О Зе Ес У молодшою сержанткою та є бойовою медикинею, має поранення. Та найголовніше, що Сара інформує англомовну аудиторію, об'єктивно висвітлює події російсько-української війни, розвінчує російські фейки та пропаганду, написала у Фейсбуку заступниця міністра оборони України Ганна Маляр.
З цього приводу усіх праведників України почало бомбити. Хоча абсолютно не зрозуміло чому. Чим трансгендерна особа не підходить для комунікації з англомовною аудиторією? Що в цьому поганого? Якщо багато чоловіків не хочуть служити і ховаються від мобілізації, а ця людина покинула своє комфортне життя за кордоном, щоб фізично бути на полі бою, то хіба це не заслуговує на повагу? Чи не є трансперсона оптимальним варіантом для того, щоб показати цивілізованість України?
А наступна новина, певно, викличе шок і навіть змусить змінити адресу всіх тих, хто звик ділити людей на правильних і неправильних, маркувати геїв і лесбійок збочинцями та проявляти відкриту гомофобію по відношенню до них. Готові? У травні дві тисячі двадцять третього року у Голосіївському районі Києва вулицю Марії Боровиченко перейменовано на честь Віри Гедройц. Вулиця Марії Боровиченко була названа на честь учасниці Другої світової війни, яка бездоказово героїзувалася радянською ідеологією. А що ви знаєте про Віру Гедройц? Ну що, гомофоби, готові? Пакуйте речі. Пані Гедройц була не лише першою на території України хірургинею, а ще й першою в Україні відкритою, відомою лесбійкою.
Алло.
Алло, ти чуєш? Ні, мамо, я тобі кажу, я переїжджаю. Я не буду більше жити на цій вулиці, яка названа іменем цієї лесбійки. Взагалі, ці геї заполонили усе, навіть таблички на вулицях. Я буду проти, я виступаю проти. Алло, ти чуєш мене? Ці айфони.
Синку, я не хочу тебе засмучувати, але гендиректор Apple, який створив і твій телефон також, гей.
Що, і він також? А!
Якщо ви вже такі нетерпимі до всього, що пов'язане з ел ге бе те, то ем, раджу вам змінити адресу проживання, якщо раптом ви живете на вулиці Сергія Параджанова, відомого кінорежисера, автора шедевру «Тіні забутих предків», якого совєти знищили за його гомосексуальність. А також з'їжджайте з вулиці Сержа Лифаря, бісексуального танцюриста і балетмейстра. І якщо ви живете на вулиці Василя Вишиваного, то вам також не пощастило. І я от зараз подумала, а скільки ще вулиць в Україні в рамках декомунізації будуть названі на честь видатних людей, які зрештою мали гомосексуальні чи бісексуальні стосунки?
А тим часом кохання важливіше за все. У Харкові провели весільну церемонію для лесбійської пари військової Аліни Шевченко і активістки Станіслави Петлиці. Організатори кажуть, що цей перформанс має на меті привернути увагу до проблеми відсутності шлюбної рівності для всіх пар. Аліна Шевченко – військовослужбовиця з Харківщини, офіцерка штабу бригади, відкрита лесбійка. На службі з дві тисячі п'ятнадцятого року. Спочатку призвалася за мобілізацією, згодом підписала контракт. Має за плечима численні ротації в Донецькій та Луганській областях. У колективі про мою орієнтацію знають. Ба більше, усі в курсі про наші заручини із коханою. Я, мабуть, усім вже повихвалялася каблучкою та новим статусом, розповіла Аліна.
Випереджу ваші коментарі щодо демографічної ситуації. Як впливатимуть цивільні партнерства на демографічну ситуацію? Гомосексуальні люди будуть більше розмножуватися, якщо не будуть оформлювати стосунки? І кожного разу гомонегативісти розповідають про якісь привілеї, що вимагають ел ге бе те-люди. В той же час будь-яка гетеропара може без проблем побратися. Не факт, що цей шлюб буде чимось добрим, вічним і прекрасним. Можливо, це буде ще одна суспільна ланка аб'юзу, токсичності і психологічних травм. Але кожна доросла гетеропара має на це право. В той же час ел ге бе те-люди повинні терпіти і чекати, бо не на часі.
А головнокомандувач української армії Валерій Залужний лайкнув пост про весілля у Харкові. Активістка Ольга Полякова з цього приводу пожартувала, що Залужний на нашому боці.
Тало, звідки твій син? Усиновлений чи народжений тобою? Це змінить відношення до каналу. Як ви зрозуміли, ми переходимо до моєї найулюбленішої рубрики про ваші коментарі.
Чесно, я не бачу різниці між всиновленими чи рідними дітьми, бо всіх дітей хтось народив. Тож на питання про те, звідки мій син, можу сказати прямо: звідти, звідки беруться усі діти. У моєму випадку Степан народився, ну, з мене, так би мовити, взявши на себе первородний гріх появи на світ у гетеросексуальної жінки. Але як цей факт може змінити ставлення до каналу?
Я просто ненавиджу сучасне покоління, яке говорить, що Л Г Б Т – це топ, Л Г Б Т – це тупа піп-піп-піп. Через Л Г Б Т скорочується популяція людей. Так, я гомофоб, але я не розумію, чому влада не може заборонити Л Г Б Т в Україні. Це тільки соромить нашу країну.
Дорогий глядач, мені от прям дуже прикро, що ви ненавидите сучасне покоління, бо ненависть, вона деструктивна, і лише любов будує та рятує. Популяція скорочується не через Л Г Б Т, а через ненависть до цілого покоління, через агресію, війну, несправедливість і відсутність рівноправ'я. А якщо вам так хочеться, аби влада заборонила Л Г Б Т, то їдьте в Росію. Там влада якраз нещодавно заборонила гомосексуальні стосунки і навіть, здається, ввела за них кримінальну відповідальність. Я думаю, вам в Росії сподобається.
Порушення Божого задуму. Бог створив чоловіка і жінку. Содом і Гомора були спалені через це.
А ще Бог створив чоловіка і жінку часом гомосексуальними. І це також його великий задум – створити людей різними, але рівними. Чоловіків геїв, жінок лесбійок. Бог створив їх такими. А ще у мене питання. У віруючих є ще якісь інші аргументи, окрім Содома і Гомори, які були спалені за розбещеність і гетеросексуального населення також? Чи це єдиний аргумент, який ви тягаєте під кожен пост?
А ще під останнім відео була просто купа коментарів про те, що Л Г Б Т – це психічне відхилення. Не буду тут цитувати нікого конкретного, просто знайте, ті, хто таке пише, що ви ані трохи не розумієтеся на психічних відхиленнях і навіть не потрудилися дізнатися трохи більше про Л Г Б Т, що, ймовірно, є ознакою вашої низької ерудиції та освіти.
Читайте, розвивайтеся, не уподібнюйтеся до росіян і любіть один одного так само, як ви любите Україну. Такими словами, закликаю вас підписуватися на наш канал, ширити це відео та залишати нам коментарі. До зустрічі за місяць. Цьом!